То яку повістку повинні застосовувати та вручати громадянам України для з'явлення до територіальних центрів комплектування після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року? Враховуючи те, що постанова чотирнадцять вісімдесят сім та постанова п'ятсот шістдесят є фактично спеціальними нормативно-правовими актами. Вони обидві є спеціальними нормативно-правовими актами. Враховуючи те, що постанова п'ятсот шістдесят, яка затверджує форму повістки додатком один до порядку, прийнята пізніше, ніж постанова чотирнадцять вісімдесят сім. Враховуючи те, що в статті двадцять другій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено перелік даних, які обов'язково повинні бути визначені в повістці, та враховуючи, що закон має вищу юридичну силу над постановою Кабінету міністрів України, з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року громадянам України повинні вручатися повістки, затверджені в додатку один до порядку, затвердженого постановою п'ятсот шістдесят.